Дефіциту яблук в Україні не буде. Садівники говорять про надзвичайний врожай фруктів. Цьому посприяли тепла зима та вчасно внесені добрива. Однак війна заважає збувати голден, чемпіон, женеву та ханікріс. Південні області, які раніше тоннами закуповували яблука, тепер під обстрілами. Внутрішній ринок скоротився. Та навіть у цей непростий час наші садівники продовжують працювати та підтримувати ЗСУ.
У Василя Педика малий сад, всього 2 гектара. Він вже більше 15 років вирощує яблука. У його асортименті пізноосінні сорти. З кожним роком, каже, таких садів стає більше, а ринку збуту немає.
По-перше, нема вже особо кому їсти його, самі розумієте. О, то було і, в принципі, і Херсон возили на Херсон, і в Сімферополь возили, і де ми не возили його. О, а зараз що? Ну, Вінниця його не з'їсть, Київ. Все.
Після початку повномасштабної війни експорт деяких товарів майже повністю зупинився. Та навіть попри цьогорічну низьку врожайність фруктів в Європі, наших яблук там не буде. У пріоритеті стають товари першої необхідності.
Зовнішній ринок ми пробуємо, намагаємося зараз наладити контакти і наладити збут нашої продукції на зовнішні ринки, але, на жаль, це не так просто із-за того, що логістичні витрати у нас значно перевищують, будемо говорити, дохідність наших підприємств. Тому складнощі великі з цього питання.
Висока врожайність фруктів порівняно з минулими роками і у саду села Мізяківські хутори. Площа господарства з яблуками більше 30 гектарів. Тут вирощують від літньо-ранніх сортів «Женева Чемпіон» до зимових «Голден» та «Фуджі», а ще вишні, груші та сливи. Якщо не вдасться спродати увесь запас фруктів, господарство має холодильники.
Симиренка, як раніше була традиційним сортом, трошки потрохи вже починаємо відходити, переходимо на більш такі червоноплідні сорти. Голден ще користується попитом. Є трохи новацій в нас іноземного походження. Ну, є червоноплідні, м'якоть червона всередині яблука.
Ще у саду вирощують фрукти на підтримку ЗСУ. Спочатку це були яблука зі смайликами, таку ідею запозичили у Японії. Згодом наклеювали патріотичні наліпки – літаки F-16, вишиванка та тризуб.
Гарне яблучко, не мале, щоб воно було без парші, гарне яблучко, ми його наклеїмо, не повертаємо назад, бо якщо повернемо, воно пригорить. Клеїться наліпочка. Потім, наскільки воно росте, наліпочка розширюється. Вона не шкодить яблуку, вона екологічно чиста, і відколи яблуко росте, вона розширюється.
Наклеюють наліпки на яблуках сортів «Чемпіон» та «Ханікріс» і лише влітку, доки воно не стало повністю забарвленим. Працівники саду кажуть, це піднімає бойовий дух українців. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».